До НСП я жив як бур'ян, просто не знав, що, куди. Я просто, знаєте, приходив, як бур'ян, то все, всю геть туди від. Ну, коли я в НСП попав, я, знаєте, дякуючи своїм спонсорам, які просто направили і навчили мріяти. І з продуктом перший результат я став, що я повірив, я прийшов на бізнес, на ідею, тому що я завжди працював, працював, завод там, і водій, і охрана, потім я думаю, це що мені все життя. Я прийшов на ідею, що я можу щось создати, а потім не працювати, я прийшов на цю тему. Для здоров'я це мені була не та тема. Я там отут в правій руці цигарка, в лівій пиво, я казав, надо здоров'ям займатися. Как бы, от, щоб ви розуміли, я такий був. Ну, потім операція, я після операції мав був вибір или НСП, или аптека, і я благодаря продукту став на ноги. Це перший результат. І нас дуже. Потім я почав, знаєте, коли почав продукт пити, мій мозк почав активно працювати, я не розумів, але я зрозумів, щось запрацювало і почало направляти в нужне русло. І я почав просто їздити на всякі тусовки, я не пропускав, і, знаєте, спонсор почав дарувати книжки, я почав личностный рост рости, я почав займатися собою. І на сьогоднішній день, слава Богу, я вдячний людям, яким тут, тому що благодаря даже продукту НСП ми довго не могли мати дітей. І перша беременність у нас там була замерла. В определенний такий момент, знаєте, пік слави, пік скорості, я зупинився, дуже боляче було. І потім я ходив по всяких врачах і жменями їв НСП. Врачі мені одне кажуть, ну я альтернативу підбирав НСП. І слава Богу, у нас сьогодні є донечка, 2 роки вже. Це теж, я вірю, благодаря продукту НСП з'явилося. І на сьогоднішній день, чого я сюди приїхав, перше, за що мені надоїло, такі зуми, онлайни, коротше, ти просто плавишся, коротше. В Телеграмі ти не знаєш, де група, де щось там, коротше, ти плаваєшся. І как би, і благодаря тому личностному рості, що дало НСП, я сьогодні дуже багато чим займаюся, але, знаєте, благодаря вот этим онлайнам, зумам я просто випав з фокуса НСП. Я просто кушаю, там есть какие-то потребления, какой-то чек есть, знаєте, ну, класно, коли ти приїжджаєш сюди не сам, і я приїхав не сам, то теж з людиною такою, знаєте, теж, яка знизу тебе поджигає, коли я щось сказав, що я їду, а ви знаєте, що таке мужику зараз проїхати 1000 кілометрів, всі блокпости і таке. Це, ну, я вірю, що це определенна ціна, яку я должен заплатити. Тому що я розумів, що я можу ризикувати, але я вірю, що, знаєте, определенна ціна — це щось дасть в моєму житті. Тому я приїхав не тільки сюди взяти, как би, ну, звісно, я приїхав взяти, смотивуватися, і також я зрозумів определений момент життя, що якщо в мені є дар, талант якийсь є, знаєте, як світло, воно предназначено світити, що мені хочеться і ось сюди щось дати, положити на стіл, щоб в нього щось брати. Ну, тому я така людина.